Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні такий чудовий раночок, бо в Києві нарешті вийшло сонечко. Дуже класна погодка. Скажу так, що навіть не холодно, хоча нуль градусів, але так спокійно, не вітряно і сонячно. І це дуже тішить. Я зараз їду по справах, потім хочу зателефонувати до своєї подруги. Треба дізнатися, чи виписують її сьогодні з лікарні, чи ні. Якщо ні, то заїду ще до неї в лікарню, провідаю її, поспілкуюся. От, і потім треба буде ще зайти в магазин, купити деякі продукти і щось смачненьке вдома приготувати. Зараз стою, чекаю маршрутку. От, вирішила їхати не на таксі, бо ще є час, тому чекаю.
Так, ну що, я вже повернулася додому, зробила всі свої справи, ще встигла трошечки прогулятися в парку. І все ж таки подружку сьогодні виписала з лікарні, але я встигла до неї заїхати. І ми разом вже приїхали на район, бо вона живе біля мене. От, і пообідали у мене. Я запросила на обід її з чоловіком. Ми поїли борщ. Добре, що в мене був борщик. І зараз вже буду займатися домашніми справами. Зараз я спершу хочу спробувати відпарювач. Зараз буде розпаковка. Так, це відпарювач бренду Philips, серія сім тисяч. Я обирала між цим відпарювачем та іншою моделлю. Зараз вам ставлю фото на екрані. І спершу більше склонялася до тієї моделі, що ви бачите на екрані. І прийшла в магазин, спершу в Епіцентр, щоб зробити затест, бо в них якраз ці відпарювачі є в магазині для того, щоб протестити. І мені консультант порадив купувати саме цей відпарювач, цю модель, а не ту, що я хотіла. Хоча та модель е, трошки потужніша, буквально трошечки, і на п'ятсот гривень дорожче. От, і тому я ж думала, що та буде краще. Але консультант мені порадив брати цю модель. Я взяла час собі подумати, і потім пішла в Комфі. І в Комфі консультант так само порадив мені купувати саме цю модель. Отже, я зупинилася на відпарювачі Philips сім тисяч серія. В комплекті рукавичка йде ось така термо, чохол. В чому, в цьому чохлі можна з собою перевозити відпарювач, а можна е, на ньому відпарювати речі. Так, також в комплекті дві колби, одна на сто мілілітрів, ось така маленька, і більша на двісті мілілітрів.
І сам відпарювач. Ось так він виглядає. Тут два температурних режими – еко та максі. Є функція самоочистки. Так, і є функція горизонтальної глажки. Тобто можна нажати на ці кнопочки, зафіксувати відпарювач в такому положенні і саме прасувати речі. Тут така класна підошва. І цією підошвою можна торкатися до речей. От. Зараз залью воду. В колбу беру маленьку, ось так вона відкривається. Водичку заливаю очищену. Так, закриваю. І тепер вставляю сюди. О, все. Ще із приємного треба зняти плівки. Відпарювач вімкнула в розетку. Тепер вмикаю кнопку і чекаю, поки він нагріється. Відпарювач вже нагрівся, бо кнопочка ця не мерехтить. І тепер, коли нажимаю ось цю кнопку, то подається пара. Зараз у мене тут на режимі еко. Перемикаю на максимальний режим і починаю відпарювати. Взяла для початку футболку. Однією рукою не зовсім зручно.
Так, і показую результат. Ось так тепер виглядає футболка після того, як я її відпарила. Єдине, що якийсь білий наліт з відпарювача пішов, але я думаю, що це із-за того, що він новий. Ну, мені подобається результат. Взяла тепер світшот, тут тканина плотніша. І ось так виглядає світшот. Мені здається, що відпарювач впорався нормально. Відпарив добре. Загалом мені сподобався відпарювач, сподобався, як він відпарив речі, але, звісно, треба ще користуватися і надалі, випробувати інші тканини, такі як джинс, поліестер треба буде спробувати, пуховички, пальто відпарити, і тоді вже можна буде дати повну оцінку, але наразі мене влаштовує. Єдине, що не сподобалось, те, що при першому використанні з нього посипалась якась біла труха, але сподіваюся, що це тільки після першого використання. Ну і, звісно, бачите, на чорному кольорі видно пилок, який залишається від, від одягу, але то таке. Отже, буду далі його тестити. Зробила собі фруктовий перекус, порізала ківі, банан та почистила мандарину. Зараз дуже підсіла на ківі, купляю кожного разу, мені прям дуже подобається смак. І хочу сказати, що в ківі навіть більше вітаміну С, ніж в цитрусових, в лимоні. І ще, до речі, багато вітаміну С в такому перчику. Це я заходила в магазин, купила один огірок, авокадо, перець і печериці. Щось ще було.
А, сметанка була. І заплатила за це все десь двісті з чимось гривень. Зараз перекушу і буду готувати вечерю. На вечерю я сьогодні придумала зробити гречку з овочами. Тільки подивилася, що в мене немає цибульки, але буде тоді гречка з печерицями, з морквою та додам ще перчик жовтий. І зроблю салатик. Грибочки в мене вже підсмажились, я додала олії. У мене оливкова олія. Трошки перемішаю. І тепер в сотейник додаю овочі. Дивіться, які яскраві кольори додають настрою. Овочі вже трошечки підсмажились. Додаю сіль, перемішую. Вже дуже смачно пахне. Так, і висипаю сюди гречку. Гречка в мене вже промита. Тут десь півтори стакани.
Так. І наливаю три стакани гарячої води. Один, два і три. Тепер знову перемішую все і накриваю кришкою до повного приготування гречки. Ну що, дивимось, що в мене вийшло. Ось така гречка. Впевнена, що буде смачно. Головне, що це дуже швидко, і я люблю страви, які готуються в одній посудині. От, дуже люблю готувати в цьому сотейнику. До гречки буде салат. Я зробила овочевий. Тут помідор, огірок, авокадо та перчик жовтий. І для Сергія ще порізала ковбаску. Буде така вечеря смачного. Зайшла в H and M, тут зараз розпродаж. Я в дитячому відділі прийшла щось подивитися для племінниці. Знайшла ось такі шортики класні, бавовняні. Дуже гарна ціна. Ось шістдесят дев'ять гривень вони коштують. Коштували сто шістдесят дев'ять, треба взяти. І ще підібрала ось таку сукню. Дивіться. сорок дев'ять гривень. Чого не взяти? Треба брати. І ще ось така сподобалась. Міні Маус. Теж бавовна. сто дев'ятнадцять гривень. Ціни дуже приємні. Щас ще щось подивлюсь. Що тут можна? На літо буде як знахідка. Хочу ще подивитися постільну білизну в L C Wikiki у відділі для дому. Зараз знижки. О, якраз на текстиль двадцять п'ять відсотків додатково. Подивимось. Це простирадло на резинці чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Я собі минулого літа купувала, то мені дуже сподобалась якість. Можливо, зараз візьму собі ще оливковий колір.
У мене бежевий. Я б хотіла знов таки взяти бежевого кольору. Приємний колір і підходить під усю білизну. Але щось не бачу. Молочний, сірий, такий темний, світлий. Там хакі був, білий є. Бежевого немає. Тут, мабуть, маленькі розміри. Так, це метр на два. Метр на два триста дев'ятнадцять гривень, ще від цієї ціни буде знижка двадцять п'ять відсотків, а ті метр шістдесят на два. Теж є кольори. Добре. Наволочки теж прикольні. Такі в мене є, сто шістдесят дев'ять гривень, триста тридцять дев'ять. Однотонні не хочу. Так. Жовтенькі. Ну, жовті скільки коштують? двісті шістдесят дев'ять гривень. О, зимові є двісті дев'ять. Розмір. Який тут розмір? п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Так, подивлюсь постіль. Така гарна кольорова гамма, яскрава. Якраз на літо вже хочеться чогось такого літнього, весняного. Дві чотириста коштує. Це однотонний комплект. Ось розміри з бахромою, бачите? Дві тисячі.
Це такий комплектик ще є. О, вісімсот гривень, дивіться. шістдесят відсотків знижка. Тут іде підковдра і дві наволочки. Ось такі розміри. Прикольно. вісімсот і ще двадцять п'ять відсотків знижка. Треба подумати. Тут, правда, таке забарвлення святкове, різдвяне, наче. Ну, мені так здається. В смужку щось є. Цікаво. Ось такий в смужку з китицями. І ціна тисяча триста. Хороша ціна. Теж тут іде підковдра і дві наволочки. Є ще ось такий варіант в клітинку. Картата постільна білизна. Приємний колір такий. сто відсотків бавовна. Теж в складі дві наволочки підковдра і шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Теж супер ціна. А ось є такий комплект, де вже є і простирадло два сорок на два шістдесят, тобто не на резинці, а звичайно. Підковдра і дві наволочки. Я так розумію, що простирадло біле. От. Ціна теж зі знижкою тисяча чотириста. Дивіться, дуже гарні ціни на текстиль в L C Wikiki. Якість тут дуже класна, тому рекомендую. Пледи вісімсот гривень, по тисячі є.